Пісня називається «Голос перемоги». Я би хотів, щоб ми разом повторили слова цієї пісні. І не тільки повторили, а разом співали. Не дам ворожій силі. Не дам ворожій силі. Давайте ще раз, як воїни, добре? Не дам ворожій силі. Не дам ворожій силі. Дітей наших вбивати. Дітей наших вбивати. В ім'я Христа Ісуса я буду наступати. Разом із моїм Богом ми змінимо країну. Неповторну, мальовничу, мою рідну батьківщину. Молодці. Я так з дітками кажу, молодці, кажу, гарні мама робить голубці. Молодці. Голос перемоги. Знаєте, інколи опускаються руки, але погляд дивиться у небо і з'являється надія у світле майбутнє. Не дам ворожій силі дітей наших вбивати. В ім'я Христа Ісуса я буду наступати. Разом із моїм Богом ми змінимо країну, неповторну мальовничу мою рідну батьківщину. Татусь, ти думав я, що поведеш мене шляхами, яких не бачив і ніколи чіпляючися за своє життя руками, у боротьбі старався,
я не знав, рук не опускав.
Коли приходила в моє життя я сам собі тихенько в серце говорив: мій Бог живий, я знаю, точно він зі мною.
лиха година,
Немає гір, яких я з ним не покорив. Твоя рука завжди мене оберігає і контролює все в моєму житті. Моя душа тебе завжди, мій Бог, шукає у горі, радості, проблемі і біді. Ніхто не зможе
мене налякати,
якщо зі мною, татку, поруч будеш ти. Мій ворог буде швидко від мене утікати, коли з тобою буду я за руку йти. Прогноз говорить, буде дощ і вітер, сиди удома і нікуди не йди. Та знаю я, мій Бог Ісус, це моє сонце,
там, де є він, там вже
немає зла й біди. Отож я підіймаю свій прапор вгору і впевнено йду до світлої мети. І твердо вірю, що все буде файно, якщо зі мною, татку, поруч будеш ти. Твоя присутність – це мій мир і спокій. Ти той, хто стимулюєш мене далі йти. Не знаю, що робив би я без тебе, рідний. Ти
світлий промінь святості і чистоти.
Не дам ворожій силі дітей наших вбивати. В ім'я Христа Ісуса Я буду наступати разом із моїм Богом. Ми змінимо країну, неповторну мальовничу, мою рідну батьківщину. Не дам ворожій силі дітей наших вбивати, в ім'я Христа Ісуса я буду наступати. Разом із моїм Богом ми змінимо країну, неповторну мальовничу, мою рідну батьківщину. Наркотик іди геть з моєї України. Не дам я тобі вбити жодної дитини. Алкоголізм іди геть з моєї України. Допоки я живий, у мене є ще сили, хоч затикають рот,
Я буду правду говорити.
Там, де найбільше темряви, я буду світити. Закінчуючи текст тобі, слухач, хочу сказати, лише разом у єдності ми зможемо збудувати країну наших мрій, країну радості, любові, здоровими дітьми і без пролиття крові. Для цього нам потрібно наші сили об'єднати.
Якої ти конфесії
У брата не питати, тому що нас об'єднує одна мета, щаслива нація, в якій царює мир і доброта. Майбутнє нашої країни в твоїх руках. Ти творець історії, вчися на чужих помилках. Не бери приклад з тих, хто нічого не зробили і все своє життя на дивані Якщо ми зможемо наші сили об'єднати, буде скрізь лунати.
просиділи. голос перемоги
Тому що нас об'єднує одна мета – спасенна нація через Ісуса Христа. Ісуса Христа. Дорогі друзі, лише разом у єдності ми зможемо змінити цю країну. Один дух, одне серце, одні думки, одні цілі. Якщо Бог за нас, то хто може бути проти нас? Жодна зброя, яка зроблена проти нас, вона не буде успішною, тому що добро переможе зло. Ви вірите в це? Поплескайте не для мене, а для слави Ісуса. Знаєте, в роки комунізму Сталіну сорок хвилин плескали. Тому подумайте, скільки потрібно для Божої слави плескати. Я лише інструмент в його руках. Знаєте, він дав мені цей талант. Я вже сім років сам не вживаю алкоголь, не палю цигарок, читаю Біблію. Маю прекрасну дружину. Вже рік і дев'ять, як ми, і дев'ять місяців, як ми одружилися. Знаєте, я щаслива людина. В п'ятницю дивились футбол Україна-Франція. Україна виграла два нуль, я зірвав голос. Чесно кажучи, дуже-дуже важко співати, але, але, знаєте, сила Божа, вона являється в наших немочах. Наступна пісня, вона називається «Моя мрія». Я би хотів би, щоб ми разом її заспівали. «Моя мрія, бачу нову Україну». А ну давайте, я хочу почути, як ви будете співати. Моя мрія, мрія, мрія. Ой. Моя мрія, бачу нову Україну.
Моя мрія – це мій стимул для бігу, стимул для бігу, стимул для бігу. Молодці, але я себе більше чую, ніж вас. Два рази буде такий приспів, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія – це мій стимул для бігу. Е, будь ласка, підніміть всі вказівний палець вверх. А всі підняли вказівний палець? Я щось бачу, всі повторили те, що я повторив. Зробив. Знаєте, дорогі батьки, з любов'ю, з пошаною до вас, я бачу, що багато людей, не, не школярів нас тут. Знаєте, недавно прочитав таку цитату. Дорогі батьки, не вико-, не виховуйте дітей, виховуйте себе. Все рівно ваші діти будуть схожі на кого? На вас, правда? <laughs> Моя мрія, бачу нову Україну. Моя мрія, Україна спортивна країна. Діти грають в футбол, а не в карти на пиво. Знаєте, життя намагається поставити на коліна тих людей, які міцно стоять на ногах. Воно не чіпає тих, хто стоїть на колінах, адже вони і так відмовились від боротьби. Зараз буде приспів. Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу. Український народ багато пережив, не один раз нашу землю ворог ділив. Важкі часи наші
Люди пройшли
період Першої і Другої світової війни, голодомори, репресії нас не зламали. Навіть після того, як на нас татари нападали, за нашу свободу і за незалежність українського народу.
козаки боролись
Це історія, її не цурайся, за своє майбутнє по правді змагайся.
брате, Не для того воював
Дідусь ветеран, щоб ти сьогодні став наркоман. Сьогодні історію пишемо ми.
Отож достойно
своє життя проживи, кожен з нас в силі щось на краще змінити.
Адже всі ми є
Божі діти, приспів. Моя мрія разом. Бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія. Бачу нову Україну, моя мрія. Це мій стимул для Я не бажаю прожити своє життя, як собака, який постійно гавкає біля свого паркану. У мене є мрія, бачу нову Україну, у мене є мрія. Це мій стимул для бігу, моя мрія заборона абортів і алкоголю, припинення того, що завдає людям болю. Моя мрія Україна без Сиріт, щасливих сім'ях і щасливі діти. Моя мрія – це відповідальні чоловіки, які не на словах, а на ділах для дітей своїх батьки. Моя мрія – Україна здорова країна. ВІЛ-інфекція зникне, в нас буде здорова кожна дитина. Моя мрія – Україна без покинутих малолітніх мам, без громадянських шлюбів, які залишають на серці шрам. Моя мрія – Україна велика дружня сім'я, в якої є ціль Разом!
і місія одна.
Моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул. Моя мрія Україна має хороші дороги, без Д Т П йдуть права без хабаря. Моя мрія Україна – це родюча земля, на якій росте не тільки картопля, мак і конопля. Моя мрія Україна – спортивна країна, діти грають в футбол, а не в карти на пиво. Моя мрія Україна – культурна країна, бабуся не стоїть в автобусі, коли сидить мужчина. Моя мрія разом! Бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, разом! Це мій стимул ще раз, моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу, моя мрія, бачу нову Україну, моя мрія, це мій стимул для бігу. Без музики, моя мрія. Що? Моя мрія, це мій моя мрія, бачу нову моя мрія, це що? Це мій. Молодці, поплескайте собі і для слави Божої.